А ви вже готували цьогоріч пиріг зі слив? Якщо ні, тоді бігом готувати разом зі мною. Збережіть рецепт та не забудьте поділитись результатом у коментарях. До просіяного борошна додаємо масло та перетираємо його руками. Далі в окремій посудині змішуємо тепле молоко, дріжджі та жовтки. Розведені дріжджі відставляємо в сторону, далі беремо цукор, ванільний цукор, сметану та перемішуємо. Далі вливаємо рідку суміш до борошна з маслом та замішуємо пухке тісто. Коли тісто замісили, не потрібно чекати, щоб воно підійшло. Ділимо на дві частини, розкачуємо та викладаємо лист на деко, застелене пергаментом. Далі вздовж країв гострим ножем зробити надрізи завширшки два сантиметри. Посередині корж змащуємо збитим білком, викладаємо сливи, посипаємо крохмалем, щоб сік сливи не витікав. Тісто звертаємо колоском, так як показано на відео. Обов'язково змащуємо пиріг жовтком та ставимо випікати в розігріту духовку при температурі сто дев'яносто градусів. Час випікання залежить від духовки. Спечений пиріг посипаємо цукровою пудрою, нарізаємо та насолоджуємось.